Доброго дня, малята! Ми з вами вже ознайомились, який буває транспорт. І сьогодні я хочу вам розповісти про наземний транспорт, такий як автобус, тролейбус, легковий автомобіль, вантажівка. І пропоную вивчити віршик «Автобус».
Це автобус знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. Повторюйте за мною. Це автобус, знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить.
А ще ми сьогодні з вами подивимось і вивчимо нову руханку, яка також називається «Автобус».
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.